Всім привіт! Рада вас вітати на своєму YouTube каналі. І сьогодні я до вас з ісландським закриттям петель. Хтось знає, хтось не знає, комусь буде корисно, комусь може і не знадобиться, але нехай буде у вашій скарбничці. Я користувалася цим методом закриття петель, коли в'язала свій базовер. Це 2 роки назад. От, у мене повністю горловина, рукава і низ виробу закриті цим способом, методом. На той момент, коли я в'язала цей светр, мені хотілося якесь таке закриття, але не голкою, бо на зразку воно було не дуже гарно виглядало саме на цій ниточці, хоча в мене тут кашемір і джилонг, але воно якось було не дуже гарно, мені не подобалось. І був варіант просто закрити виворітними. Як ви бачите, воно дуже схоже на те, що закриття йде начебто виворітними. Насправді ж, коли ми закриваємо виворітними, то у нас з однієї сторони будуть виворітний, а отут буде косичка, що також не є добре. Скоріше, мабуть, не то, щоб не є добре, це просто мені у цьому виробі це не потрібно було. От. Тобто шкарпетки я закриваю виворітною стороною і причудово себе почуваю, і немає ніяких проблем. Тут мені хотілося, щоб воно і зсередини, і ззовні було, ось бачите, тобто так от. І тут, і тут він такий схожий на виворітний. Сказати, що він дуже там еластичний, я не можу. Це все залежить від того, наскільки затягнете петлі чи не затягнете. Але він і не залізобетонний. Ось. Тобто, якщо ще рукава взяти, на рукавах, начебто, мені здається, мабуть, не так затягнуто. І взагалі добре пружинить. Ну, бачите, тут полотно як. Тобто, в принципі, для закриття планок, для закриття ну, тих самих рукавів, горловини чи вивороту, доволі таки класний варіант. От. Єдине, тільки, ну, продумайте, чи треба вам, наприклад, заморочуватися з ним, чи, можливо, вам підійде просто закриття звичайними виворітними. Ось. Я вже частиночку трошки закрила. Ось, дивіться, бачите, нема ніде косички. От воно закінчилось. Ну і він доволі таки, ось, бачите, як розтягуються петлі і як розтягується сам край. Значить, нема тут нічого складного. Зараз я покажу так і потім ще наближу, щоб було трошки зручніше. Тобто я зазвичай всі маніпуляції проводжу на правій спиці. Мені так зручно. Значить, це в мене ось. Першу ви можете, ну, просто зняти, знімаєте і другу знімаєте. Першу петлю ви надіваєте на вашу другу. І після цього робите пров'язування.
Та сама маніпуляція. З лівої спиці знімаємо одну петлю на праву, і петлю, яка була у вас на правій, вдягаєте на ту, що ви зняли, і знову пров'язуєте. Зараз покажу наближено, щоб було зручніше. Для цих маніпуляцій я би радила, ну, якщо у вас ви в'язали спицями, які у вас більш тупіші, візьміть гостріші. То вам буде трошечки простіше, коли у вас буде гостра спиця. А в цілому, якщо ви не дуже сильно затягуєте саме петлі, ну, в мене ось вони, бачите, як добре пружинять. Якщо не дуже сильно затягувати петлі, то, в принципі, можуть підійти будь-які спиці, але дивіться так само ще момент, щоб воно не було занадто розтягнуто, щоб у вас ваш виріб в експлуатації потім не дав оце таке віяло просто, щоб воно не потяглося. Ось. Я всі маніпуляції проводжу, повторюсь, на правій спиці. Перевділа петлю, ось, далі протягла її, ось, і пров'язала. Зараз ще спробую вам отак от ось показати, щоб ще зручніше було. Перевділа, перезняла і пров'язала. Нема нічого складного в цьому способі. У вас буде отакий, прям, ну, видно, косички тут ніякої нема, така імітація. І тут вона така сама. Тобто мені подобається таке закриття, можна було би і шкарпетки. Я шкарпетки зазвичай закриваю виворітним. Ось. Не витягуйте дуже петлі, але і не затягніть. Орієнтуйтеся, що у вас має бути ниточка по спиці, тобто ваша петля, щоб ви сильно не витягували її. У вас виходить рівний красивий край. От, і якщо ваша модель вам підказує, що треба зробити якесь отаке закриття, але ви не хочете оту косичку, яка може потім підкручуватися, закручуватися. Ну, такий момент є. Запам'ятайте, тут у вас вся робота, вона триває на правій спиці. Ось. Зняли, ще раз зняли і пров'язали. Тобто пров'язуємо вже коли ви петлю поміняли. Ось. Дуже гарно, дуже класно. Маю надію, що вам буде корисно і ви будете використовувати в своєму в'язанні цей метод. В'яжіть у задоволення!